Привіт! Мене звати Анастасія Кізленко і я багатодітна мама. Сьогодні ми з вами приготуємо орзотто. Це не просто різотто, це ще смачніше. І говорити будемо також про їжу. А для того, щоб приготувати орзотто, нам знадобляться пармезан, паста орзо, вершки, патісон, брокколі та цибулька. А поговоримо ми сьогодні з вами про прикорм. Дуже багато дівчат питали у мене, як я вводила прикорм, з чого починала, як зараз харчуються мої діти. І чи не кожного дня я отримую повідомлення з відповіддю на якусь сторіс, де мої діти щось їдять, про те, а чи можна це, чи даю я щось інше, а як Андрій вже в такому маленькому віці вчиться користуватися виделкою або ложкою. Тому про все це ми поговоримо сьогодні. А почнемо ми з приготування овочей. Для початку нам потрібно буде зачистити цибулю і посмажити її. До смаженої цибулі нам треба буде додати натерте брокколі та натертий патісон. Ну а потім все розповім. Нарізаємо нашу цибулю напівкільцями і відправляємо смажитись. Нарізати цибулю дрібно не обов'язково, тому що потім ми все одно всі наші овочі будемо пропускати через блендер. А поки наша цибуля буде смажитись, нам потрібно натерти на крупну тертку патісон та брокколі. Тож почнемо. Патісон у нас вже натертий, я використовувала не цілий, а лише половину, тому що буду готувати маленьку порцію. А тепер переходимо до брокколі. Також потрібно натерти на крупну тертку. Відправляємо нашу суміш з брокколі та патісона смажитись разом із цибулею і в цей час поставимо варитися наші макарони орзо. Ну що ж, наші овочі смажаться, водичка для макарон кипить, тож у нас є трошки часу, аби поговорити.
І почати сьогодні я хочу, як я вже зазначала, на тему їжі. Що я дозволяю їсти дітям, що не дозволяю, як ми починали прикорм. Не впевнена, що всю цю інформацію, яка вас цікавить, ми зможемо вмістити в одне відео. Тому якщо у вас залишаться якісь питання після перегляду цього випуску, обов'язково напишіть мені їх в коментарях. І не забувайте підписатись на мій канал. Тож, багато дівчат питають у мене з приводу прикорму. В мене вже троє дітей, тому досвід в мене трошечки є, і я хочу ним з вами поділитися. Одразу хочу нагадати, що я не психолог, не дієтолог, не лікар. Я просто мама, яка розповідає, як відбувалися подібні речі в моїй родині. Отже, прикорм, <laughs> прикорм – дуже весела тема, тому що у всіх дітей він був трошечки різний. Коли народилась в мене моя перша дитина, мій Матвій, звичайно, що все в мене було по протоколу, як то кажуть, по книжкам. Я готувала ці пюрешки просто по сто тисяч смаків на день. Починала я, звичайно, з одного смаку, ми вводили потрошки, там по дві ложечки, по три ложечки, кабачок якийсь там, звичайно, без солі, без спецій, потім там томат, картопля, морква. Томат. Чому я кажу томат, зараз буде багато питань, томат, це ж алерген, бла-бла-бла. У нас томати були домашні, коли ми починали вводити прикорм, тому я сподівалася, що алергії на домашні томати не буде. І її не було. Дякувати Богу. Ось, я починала вводити прикорм для Матвія, для моєї старшої дитини, з монопродуктів по дві-три ложечки. Потім я вже їх починала комбінувати, дивилась, цікавилась різними поєднаннями. В мене навіть було збережено десь сто п'ятдесят різних таблиць, які овочі, які ягоди, які фрукти можна поєднувати, що це буде дуже смачно дитині. Але, звичайно, ви всі, в принципі, можете здогадатися, що те, що не солодке, без солі, без додавання меду чи ще чогось, воно не дуже смачне, ми б з вами таке не їли. Але для першої дитини я старалася, я все там перебивала в ті пюре, м'ясо, різне м'ясо, курочку, печіночку, серце, я все перебивала в пюре. І ось так в нас і відбувався прикорм. Звичайно, по шматочкам ми йому намагалися давати, я намагаюся згадати, що перше було, здається, перша була курага, ми йому давали, він її смоктав, але лише під наглядом і з моїх рук. В ніблер ми давали йому там різні також продукти. Але так, щоб нарізати овочі або фрукти, в мене такого не було. Я давала все лише в подрібненому вигляді. І це мені потім вилізло боком. Чому? Тому що десь орієнтовно до двох років Матвій майже не сприймав їжу шматками.
Він не міг з'їсти банан самостійно, просто коли даєш йому в руку. Він не міг їсти овочі або фрукти шматочками. Він не розумів, як їх треба жувати, оскільки довготривалий час, майже там до півтора року, я йому все давала в пюре. Звичайно, вже я потім почала додавати десь цукор, десь мед, десь сіль, додавати різні смаки, але переважно все в мене було через пюре. Тому я хочу сказати, що <laughs> краще не робіть цього, і для пюре є певний час, коли там дитина тільки починає прикорм. Потім вже краще давати все шматочками, тому що ці шматочки мені реально було дуже важко. Я пам'ятаю, що коли Матвію а, виповнився рік, і ми поїхали з моєю мамою на море відпочивати в Болгарію, і там, звичайно, не було окремого такого спеціального дитячого меню, і мені довелося вести разом із собою блендер, тому що те, що там було по шматкам, якась там відварна курочка чи е, картопелька відварна, він не міг просто пережувати. Він не міг це їсти, він не розумів, як це йому стало. Я пам'ятаю, боже, у нас з мамою ледь депресія не розпочалась в перший же день відпочинку, оскільки Матвій поїв. Воно в нього там не переварилось якось. Е, щось він ще кукурузи поїв, здається, тоді вперше. Ригав півночі. Коротше, <laughs> це було жахіття, ми з мамою ледь там свідомість не втрачали просто, тому що дуже хвилювалися, що ну, тільки приїхали на море, перший день, мала б бути якась адаптація, Матвію погано, все погано, коротше. І так увесь відпочинок я і продовжувала дрібнити йому все в пюре. Навіть супи я йому перебивала, аби там не було шматочків макарон, або там шматочків картоплі, шматочків м'яса, все мало бути однорідної консистенції. І це реально потім стало великою проблемою, коли ми вже почали його вчити їсти їжу нормально, шматками, кусочками. Тому, коли <laughs> в мене народилася вже друга дитина, і ми почали вводити Соломії прикорм, спочатку, звичайно, все це було пюрешками, але тривало це зовсім недовго, мені здається, менше навіть двох місяців, як і з Андрієм, як і з моєю третьою дитиною. І вже там десь з восьми місяців я почала дітям все давати порційно. Порцію там запіканки, порцію сирників, овочі, фрукти нарізані. Звичайно, я завжди сиджу поруч зі своїми дітьми. Якщо я кудись відходжу, то чоловік мій завжди на стрьомі, як то кажуть, він завжди дивиться, спостерігає, чи все гаразд, щоб дитина не вдавилась. Дякувати Богу, жодного разу в нас такої ситуації не було, щоб там дитина посиніла від того, що вона щось там з'їла, проковтнула, не може пережувати. Але я хочу сказати, що це крутий метод, він дуже дієвий, і в дитини потім не виникає складнощів із, із їжею, із її перетравленням. І зараз я можу сказати, що і Соломія, І Андрюша в рік, вони коли вже перейшли на дорослий стіл, їм абсолютно не було важко пережовувати, їсти, ковтати якісь дорослі продукти. Тому, мами, обов'язково зверніть на це увагу і не повторюйте моїх помилок. Знаю, що кожна мама сама відчуває, знає, як її дитині буде краще, але я хочу сказати, що по моєму досвіду я б ніколи більше не годувала дитину тільки пюрешками більше року, бо потім <laughs> дуже важко від цього відійти. Так, наші овочі вже посмажились, зараз нам потрібно їх буде перебити до однорідної консистенції. Бачите, знову про пюре. <laughs> Перебити їх до однорідної консистенції разом з вершками. Це буде у нас як такий овочевий соус. І потім до цього соусу ми додамо нашу пасту орзо у вигляді альденте, щоб вона доходила вже разом з овочами. Поїхали! Додаємо вершки до наших овочів. Висипаємо наші овочі назад на пательню, додаємо залишок вершків і додаємо нашу пасту. Я її після відварення завжди промиваю. Не знаю, чи правильно це чи ні, але мені так подобається більше. Тож наша паста попередньо промита, відварена до стану альденте, і зараз вона буде доходити разом з нашими овочами та вершками вже на пательні. Перемішуємо, додамо пармезан і потушкуємо ще декілька хвилин. І ще обов'язково додаємо сіль або ваші улюблені спеції за смаком, якщо ви готуєте для себе, а не для дітей. І додаємо пармезан. За своїм смаком немає певної пропорції, я додаю багато пармезану. Також, повертаючись до теми шматочків, я хочу сказати, що мої діти майже з самого початку, принаймні Соломія і Андрій, вчились їсти самостійно. Матвія я годувала тими пюрешками ледь не до двох років, але, звичайно, що починаючи з півтора року, коли я вже почала давати йому, намагатися принаймні давати шматочки, я вчила його їсти самостійно. Спочатку просто руками, аби він тактильно почав відчувати, що м'яке, що тверде, що можна пожмякати, що не можна пожмякати, де тепленьке, де там, не дай Боже, гаряче чи холодне, але все він відчував тактильно. Іншим же дітям, Соломії та Андрію, я, коли почала давати шматочки, а це приблизно з восьми місяців, вони також почали в мене їсти самостійно. Спочатку тільки руками, як і Матвій, а потім вже я почала давати прибори, виделочку або ніж. У нас виделки та ножі, вони пластмасові, не такі, як у дорослих людей, тому травмуватись ними майже неможливо, але тим не менш все це було під нашим з чоловіком наглядом, і я хочу сказати, що це дуже крута річ. Наскільки я знаю, з точки зору психології, коли дитина їсть самостійно руками, це впливає на її розвиток. А саме, дитина розвивається швидше та краще. Чому? Тому що тактильні відчуття для дитини завжди дуже важливі. Як маленька дитинка відчуває маму, вона її торкається, вона відчуває все ручками. Так само і з прикормом. Коли дитина починає дорослішати, вона все вивчає через руки, через рот, через зорові відчуття, через нюх, але починаємо з рота та з рук. Тож, для мене це був дуже важливий фактор, яким я не хотіла нехтувати. Зараз мої подружки, мої знайомі можуть казати, що я просто лінива мама, яка не хоче годувати дитину. І насправді інколи це так і є, тому що в мене інколи ввечері просто немає сил або немає часу, щоб сидіти і монотонно годувати дитину. І тому <laughs> такі моменти, такий прикорм, коли вже дитина їсть самостійно, для мене це ну, таке полегшення, я вам скажу. І я, звичайно, не наполягаю на цьому. Кожна мама сама знає, як краще годувати свою дитину. Але для мене це дійсно реально крутий показник, тому що я не знаю, чи це залежить від того, що дітей багато і вони один за одним все повторюють, копіюють і розвиваються швидше. Чи дійсно якісь психологічні тактики, навіть той самий прийом з їжею руками, працює на те, щоб дитина розвивалася швидше, швидше за своїх попередників, швидше за своїх однолітків. Звичайно, я можу сказати, що з однієї сторони для мене це полегшення, коли мої діти їдять самостійно. Але з іншої сторони, ви можете собі уявити, що коли дитина тільки починає знайомитися з їжею, торкатися її, жмякати, кидати, це повний хаос, повний срач, чесно кажучи. І саме тому, коли в мене запитують, на що ти так часто прибираєш, бо просто по-іншому не можна. Коли дитина поснідала, пообідала, повечеряла, все це потрібно прибрати, тому що їжа навкруги.
Дійсно, інколи мені все це вже набридає, але я розумію, що так я обрала такий шлях, мені так зручно, в першу чергу, дитині так зручно. І я хочу сказати, що наш Андрій, а йому тільки один рік і тільки два місяці, і він вже повноцінно може нормально їсти ложкою і трошечки виделкою. Я хочу сказати, я впевнена, що це просто круто. Навіть наша Соломія, коли вона пішла з Матвієм в садочок, зараз влітку ми вирішили проекспериментувати, і раз, два рази на тиждень Соломія ходить разом з Матвійчиком в його групу в садочок. Коли вона прийшла, всі вихователі здивувалися, що, по-перше, дитина вже без підгузка. Хоча, як на мене, в два з половиною роки це вже нормально, що якщо дитина не носить підгузок. А по-друге, вони дуже здивувалися, що Соломія в нас така самостійна. Коли подали обід і вихователі запропонували її погодувати, Соломія сказала: «Я сама». І ні, вона ніколи нікого до себе не підпускає. Інколи я можу їй запропонувати, коли ми там кудись поспішаємо, мені треба, щоб вони хоча б трошечки швидше поїли, я можу сказати: «Доця, давай я тебе погодую», але вона ні, я сама. І, звичайно, мені як мамі це дуже лестить, що мої діти настільки самостійні вже в такому маленькому віці. Тому, на мою думку, з приводу пюрешок для них має бути певний вік. Коли починаєте, і ще трошки часу згодом. З приводу шматочків і їжі руками. Я тільки за, бо для мене це про розвиток дитини. І ще один важливий момент. Багато хто в мене питає, що їдять мої діти і чи є в нас якісь обмеження. Я хочу сказати, що чи на щастя, чи на жаль, майже ніяких обмежень у нас немає. Звичайно, дитині ми не дамо їсти чіпси, чи сухарики, чи якусь гостру їжу. Це, ну, це, <laughs> це табу, це, це зрозуміло. Але з приводу цукру в нас немає заборон. Я його додаю в якісь страви. У нас був момент, коли ми відмовлялись від цукру, ми перейшли на стевію, але я хочу сказати, що я не побачила за довготривалий період якихось змін в своєму організмі, в своєму здоров'ї, в здоров'ї чоловіка чи наших дітей. Тому трошечки ми все ж таки повернулись до цукру, я його комбіную разом зі стевією або разом з медом. З приводу шоколаду. Старші діти, звичайно, їдять шоколадні цукерки, можуть з'їсти трошки шоколаду. І, як ви всі розумієте, коли Андрій це бачить, він також хоче це спробувати. В нас нема жодної паніки чи якихось там істерик, якщо дитина старша дасть Андрію спробувати шматочок. Я розумію, що в такому маленькому віці це не корисно, але в свою чергу я вважаю, що від шматочка шоколаду нічого страшного не станеться. З приводу морозива, знаю, зараз влітку багато дівчат в мене запитували, з якого віку я почала дітям давати морозиво. Якщо чесно, я навіть не відповім на це питання, бо не пам'ятаю. <laughs> Тож можу сказати, що це почало відбуватись не нещодавно.
Сорбети або якийсь пломбір, такий максимально натуральний по своєму складу, ми почали давати Андрію куштувати, ну, як тільки, мабуть, в нього з'явився харчовий інтерес. Це було потрошки, тому що йому було цікаво, але я також не бачу в цьому нічого поганого. Звичайно, у всьому має бути міра, у всьому має бути межа. Тож ми не давали дитині, якій там виповнилося сім місяців, цілий ріжок з морозивом для того, щоб він самостійно його з'їв. Але спробувати, чому б ні, не бачу в цьому нічого поганого. Тож наші діти вже зараз, десь з року з копійками, кожен з них був на загальному столі. Вони могли скуштувати все, що їм хотілося, але в адекватних межах. Звичайно, повторю, що без гострого, суперсолоного, копченого чи ще щось. Тому я можу сказати, що я мама, яка дуже спокійно відноситься до їжі. А знаєте, що ще для мене дуже важливо? У мене ніколи не було такого, що я дитину витирала після кожної, після кожної ложечки. Наскільки я знаю, коли народився мій Матвій, і я проговорювала цей момент з психологом та з педіатром, вони обидва мені сказали, що це взагалі не корисно, тому що дитина тоді не може нормально сприймати їжу. Вона більш відволікається на те, що ви її витираєте після кожної ложки, аніж зацікавлена в самому прийомі їжі. Тому в мене ніколи такого не було, і <laughs> якщо хтось підписаний на мене з моменту дитинства мого Матвія, всі пам'ятають, що мої діти після чи не кожного прийому їжі, вони просто такі бруднулі, ну такі бруднулі. Але я не бачу також в цьому нічого поганого, все можна, можна переодягнути, дитину можна помити, але тим не менш вони кайфують від процесу харчування. І я впевнена, що в них, ну, принаймні я на це сподіваюся, що в них згодом не буде жодних розладу харчової поведінки чи ще щось. Тому що в нас абсолютно адекватне відношення до їжі. Ось так. Перед подачею додатково присипаємо пармезаном за смаком. Також можна додати креветки. Як ви вже зрозуміли, хоч це є алерген, але наші діти їдять креветки, тому я їм таку пасту з креветками вже робила. Дуже смачно. Пахне просто неймовірно. Ну що ж, смачного!